Ми будемо говорити із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Власне, він розповість нам і про ситуацію із сухопутними коридорами, і ситуацію із вивезенням зерна морем, і про те, які ж можуть бути наслідки не лише для України, а й для цілого світу. Про це ми говорили багато, так, перед тим, як відкрився зерновий коридор, про те, що в першу чергу українське зерно повинно потрапити до тих країн, які потерпають від голоду. Це в першу чергу африканські країни. Під егідою Туреччини вдалося підписати цю зернову угоду, яку Росія постійно намагається зірвати, маніпулювати нею. І зараз прийшов цей момент, коли вони використовують цю можливість і шанс, адже в Туреччині скоро парламентські вибори, і до цього моменту, швидше за все, вони будуть включати усі механізми для того, щоб заблокувати цей зерновий коридор, адже вже теоретична зміна влади в Туреччині може прийняти інше рішення, скажімо, або та сама влада, яка прийде, вже не буде так зацікавлена у цьому зерновому коридорі. Хоча, за інформацією, якою ми володіємо з відкритих джерел, Туреччина все-таки купляла українське зерно за великою знижкою. І зараз ми детально це обговоримо із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Добрий вечір. Пане Денисе, Росія вкотре блокує зерновий коридор. У підводці до нашої розмови ми от зі Стасом щойно розповідали і наводили цитату посла США Бріджіт Брінк, яка каже, що мета задушити українську економіку. Ваша думка, чим блокує, чим загрожує це блокування нам і як повинен реагувати світ?
Однозначно для України зернова ініціатива і можливість рухатися Чорним морем, експортуючи з портів Великої Одеси, яке залишається одним з ключових напрямків, а тому що більше шістдесят відсотків того збіжжя, яке ми експортуємо, йде саме з портів Одеси. І, власне, воно дає можливість залучати валютну виручку на територію України, а аграріям реалізувати те збіжжя, яке потрібно сьогодні звільняти сховище, тому що незабаром буде активна кампанія вже збирання через кілька місяців нового врожаю, його потрібно десь буде складати. Тому те, що Росія сьогодні продовжує створювати проблеми в Босфорі, це не новина. Інше питання, що вони вдаються вже до більш радикальніших дій в контексті роботи безпосередньо групи, яка займається перевіркою суден, тому що, наприклад, протягом вчорашнього дня жодного корабля не було відпущено, а тому що вийшли непорозуміння з питанням того, хто буде і які, ну, визначати, які кораблі будуть рухатись через Босфор.
Це все відбувалось на фоні фактичного блокування з боку Польщі транзиту на територію, з територію своєї території до експорту, який йде з України. Тому подібних речей більше не повинно було виникати в контексті наших коридорів солідарності з нашими європейськими партнерами, тому що це буде грати тільки на руку російській стороні. Щодо продовження дії зернового коридору, на сьогоднішній день виїхав на місце віце-прем'єр-міністр Кубраков для того, щоб в партнерстві з Турцією ООН на місці розібратися з ситуацією, що склалася, і пришвидшити розблокування Босфору і продовжити рух кораблів. Те, що Росія буде використовувати будь-яке непорозуміння між нами і партнерами, гратиме тільки на руку Росії. Тому нам не можна допускати подібних історій, які виникли протягом кількох днів в стосунках з Польщею, Угорщиною, Словаччиною.
Про якраз Польщу наше наступне запитання. Сусідні нам Польща та Угорщина увели односторонню заборону на імпорт українського продовольства. Цей список може поповнити також і Словаччина та Румунія. Чи можна вже оцінити, які це несе втрати і які це викличе проблеми?
Ну, проблема вже є. Фактично від суботи у нас був заблокований пропускні пункти на митницях зі сторони України в сторону Польщі, тому що Польща зупинила не лише заборону імпорту, а й транзит. Але ось буквально кілька годин тому закінчились перемовини в Варшаві. Вже є офіційна заява від міністрів аграрної політики і віце-прем'єра міністра економіки пані Юлії про те, що вдалося розблокувати питання транзиту, і фактично з четверга на п'ятницю, тобто вночі з нуль нуль годин, транзит має рухатись з території Польщі, включно всі, всіх вантажів, як і зернових, там олійної культури, так і продукції переробної, тобто і додану вартість, яка йшла транзитом також через територію Польщі. Тому це є досить таки правильне рішення. Інше питання, що в саму Польщу е, дії квот там залишаються, тобто імпорт не буде заходити, так само він не заходить в Угорщину, Словаччину. Поки що ми маємо попередні заяви Румунії, Болгарії, але вони поки що утримуються від певних радикальних там дій і заяв. Сподіватимось, так і буде, тому що ми маємо висновок Європейської комісії, яка визнає такі дії несанкційними, тобто вони порушують самі принципи торгівлі, які закладені в Європейському Союзі. Тому, власне, на цьому етапі маємо ось таку ситуацію. Щодо удару по економіці, ну, звичайно, що це призведе до певних ударів, особливо от ми з вами говоримо на перший західний, особливо це буде для західних регіонів України, тому що, наприклад, для товаровиробників з Львівської області, Волинської області, Рівненської області, Івано-Франківської області, Хмельницької області, які мали, ну, довгі контакти із компаніями з Польщі, там Угорщини, тепер фактично вони не зможуть напряму з ними працювати через відповідні заборони. І це однозначно скажеться на їхньому бюджеті, а отже неможливості залучати кошти в розвиток своїх підприємств, а на даному етапі неможливість залучати кошти в посівну кампанію, яка вже активно розпочалась на території України. І ми будемо бачити ситуацію, що фактично на складах товаровиробників ще є там в межах тридцять відсотків від запланованого, що мало б реалізуватися. І тепер питання: за ці кошти, що вони мали реалізувати, вони мали купити добрива, насіння, паливно-мастильні матеріали, і що їм тепер робити? Велике питання.
Знаєте, ця криза, вона наростала, так, вона в один момент стала новиною, але розуміємо, що в колах аграріїв ця історія обговорювалася, так, і питання не чому не почали діяти і домовлятися раніше, а в чому причина виникнення взагалі оцієї всієї історії з сусідніми нашими країнами. Вони апелюють до різних питань. Так, з одної сторони, вони розказують про нібито демпінг зі сторони українських виробників, з другого боку про те, що українські виробники почали займати ті ринки, на яких нібито класично їх ніколи не було. Що стояло у витоків цієї проблеми, як її бачите ви із середини? В чому суть цього конфлікту, ну, умовного? Кризи, назвемо так.
Я б виділив, я, я б виділив дві, два ключових питання, які, власне, піднімаються фермерами з цих регіонів. Перше питання – це все ж таки політичне. Як би не звучали економічні гасла про те, що Україна заполонила своїм продовольством там частину Польщі чи Угорщини, по факту ми бачимо, що е, гасла використовуються політичної риторики. А фактично багато хто націлений на парламентські вибори до Сейму в Польщі на жовтень місяць. І відповідно, коли ми починаємо говорити більш конкретніше, де, власне, покажіть переповнені склади, покажіть реальні збитки сектору, все це перетворюється на суцільний чергові, знаєте, всплески емоцій, що у всьому винна Україна. Хоча по факту Україна не має ніякого відношення до того, що в світі просто опустилися ціни, польські товаровиробники недоотримали просто за свої там культури, які вони хотіли реалізувати по одній ціні, змушені зараз продавати значно дешевше. Хтось дуже гарно підіграв ситуацію, зробив у всьому крайніми Україну. Але значно ця їхня такий демарш, власне, можна сказати, частково вони використали в цьому Україну, тому що вони добилися другого ще моменту збільшення дотацій для своїх товаровиробників. Ви знаєте, спочатку була в березні сума визначена п'ятдесят шість мільйонів євро, сьогодні вже додатково ще сто мільйонів євро. Тобто, бачите, деякі країни використовують Україну, яка у війні, яка в проблемах, яка не має можливості сьогодні продемонструвати відверто там зуби, аби не йти на конфронтацію, тому що ми потребуємо допомоги у вигляді різного озброєння, логістики для наших армій, щоб відбивати ворога. А тим не менше для багатьох країн це залишається питанням сугубо економічно важливим в рамках своїх інтересів. Тому ми маємо зробити з цього висновок, ми маємо розуміти, що так, у нас є друзі, так, у нас є партнери, але питання економіки маємо закривати виключно своїми силами і завжди боротися за преференції і певні можливості для своїх аграріїв і для своєї економіки в цілому. Ніхто тебе так не захистить, якщо ти сам себе не будеш захищати.
Ну, власне, ви правильно сказали про реакцію Єврокомісії. Спочатку це була реакція із критикою про те, що такі рішення країни в одноособовому порядку приймати не можуть. Потім була розмова про збільшення дотацій. Але все ж є така річ, яка називається зона вільної торгівлі або угода про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом і Україною. І як от в цю категорію вписати те, що зараз відбувається із блокуванням українського імпорту? Йдеться не лише про зерно, там є цілий список різних товарів. І збіжжя, і зерно, і олія, і продовольчі товари.
Я б навіть не брав за основу зону вільної торгівлі, тому що в нас вже рік діє програма без мит і без квот, тобто ми послуговуємося будь-яким обмеженням на поставки українського продовольства, як напряму там зернових олійних культур, так і продукції з доданою вартістю. Тому, власне, це і є заява Європейської комісії, що питання визначені торгівлі мають вирішуватися лише централізовано через Брюссель. Тому такі дії, сподіваємось, будуть дані на них юридична оцінка з боку а, влади Брюсселя, і це не буде лише на рівні, що ми стурбовані, ми занепокоєні, ми дуже перепрошуємо, що так вийшло. Тобто це має бути якась певна позиція, яка матиме наслідки, і після яких фактично це унеможливило подальшу дію відповідних рішень. Тому що ми повинні розуміти, це певна така короткострокова зараз перемир'я. У нас через два місяці піде вантаж значно більший, новий врожай. Врожай буде в Польщі, в Румунії, в Угорщині, в Словаччині, в Болгарії, і все це може загостритися знову ще з більшою силою. Тому тут потрібно за короткий термін, термін виробити дорожню карту, яка б враховувала всіх інтереси, і ми знову не робили картинку для наших ворогів Росії, країни-агресора, яка цим користується.
Не лише картинку, так, вони свідомі, вони бачать все, що відбувається, те, що вони роблять на морі, це синхронізована акція з тим, що робиться у нас на суходолі. Тому дійсно за цих кілька місяців у нас є велетенська купа проблем, які потрібно улагодити і вияснити, тому що просто так Росія цього не пропустить між себе. Тим більше, що вони і намагаються конкурувати з нами на ринку зерна, так, хоча воно там знаходиться під певними санкціями, але все ж вони намагаються його протискати, пропихати, продавати через різні країни, ну, відомі нам.
Ну, їм це вдається. Вони кожного місяця експортують щонайменше по три з половиною — чотири мільйони тонн своїх зернових культур. У них один з найкращих показників по врожайності цього сезону, мається на увазі, було влітку. Звичайно, вони заробляють і вибивають Україну з конкурентних ринків, де ми багато років себе почували досить спокійно, тому що були там певною мірою зосереджені і вчасно виконували свої поставки. А тепер через неможливість вчасно виконувати, тому що у нас прямий ворог гальмує перевірки в Босфору, плюс за рахунок того, що у нас зменшується врожайність, ми так чи інакше можемо втрачати ринки. Якраз як яскравий показник, це напрямок в олійно-жировій галузі, коли ми фактично п'ятдесят відсотків від експорту олії в Україні Україна закривала в світі. Зараз ми опустилися до тридцяти п'яти відсотків, і на ці ринки, що ми втрачаємо, дуже активно заходить Росія. Тому санкції щодо Росії потрібно посилювати.
Втрачати ринки – це завжди складно, потім відвоювати на них свої позиції, це стосується будь-яких товарів. Але повертаючись до нашого українського питання, ми цього року стикнулися з цілою низкою проблем у ході посівної. Так, це і купа замінованих площ на звільнених територіях, які активно розміновувались для того, щоб фермери могли почати все ж таки засаджувати ці площі. І тут у нас почався ще і паводок, і погода підводить. Як зараз взагалі ситуація із посівною в Україні?
Ну, бачите, опади знесли, внесли свої корективи, тобто по мірі можливості, де не випадає така велика кількість опадів, аграрії виходять в поля. Станом на, на, на понеділок було засіяно більше сімсот двадцять тисяч гектарів землі. Я думаю, що ця цифра вже більша. Я думаю, на наступному тижні там або в п'ятницю вже буде оновлена інформація з боку Міністерства аграрної політики, але звичайно, що це погодні умови сьогодні, ну, не грають на руку, і це призведе до відтермінування дат е, з посівом. Тобто, якщо ми всередині травня вже зазвичай закінчили, напевно, що тут продовжиться до кінця травня, враховуючи моменти. Ну і, звичайно, складність виникає з фінансуванням, тобто недостатньо фінансових ресурсів товаровиробників для того, щоб повною мірою закупити всі необхідні елементи, і це, власне, буде відображатися на показниках врожайності з, з гектара. В цілому це не загрожує продовольчій безпеці України, тому що все рівно ми виростемо там два-два з половиною рази більше від того, що споживаємо, але це, на жаль, відзначиться на експортних наших можливостях, а отже, на можливостях отримувати достатньо валютної виручки для того, щоб підтримувати економіку не лише державного рівня, а й регіонального рівня, сплати податків, сплати заробітних плат, підтримання пайовиків, які, власне, орендують товаровиробники землю. Це все наслідки, які, на жаль, будуть для нас досить такими важкими.
У нас буквально хвилинка до завершення. І останнє питання таке. Скільки через війну вже втратило сільське господарство і що важливо, до чого аграріям готуватися ще?
З кожним моментом звільнення наших територій цифри додаються. На сьогоднішній день збитки прямих і непрямих більше сорока мільярдів доларів. Готуватися нам всім до перемоги, сіятись, збирати, вирощувати дітей, повертатися з-за кордону в Україну, підтримувати економіку і нам тут жити, нам тут своє будувати. Тому, незважаючи на певні песимістичні якісь прогнози, все ж таки оптимізму значно більше, тому що на своїй землі будемо будувати свою країну.
Дякую вам особливо за таке позитивне завершення розмови. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був гостем у цій частині «Головне за день». Ми рухаємось далі.